А хто так само, як і ми, мерзне зимою в одних штанях, даже в тих, що з начосом, тоді під низ піддівайте термобілизну. В ній зручно рухатися і тепло. Я вже третій год під низ її надіваю. Тому, дівчата, беріть зразу собі і своєму хлопцю чи чоловіку, особливо, якщо ви багато часу проводите на вулиці в холодну пору. До речі, я бачила, що багато з вас писали, що давно знають цей магазин. Хтось замовляв лосини з утяжкою, хтось худі. І мені дуже приємно, що ми з вами на одній хвилі смаку. І зараз саме той момент, коли там дуже класні ціни. Чорна п'ятниця, плюс подарунки до свят, плюс розіграш поїздки в Карпати. Оце пташка! Бачите, вам ще і подарок в Карпати робить. Я лишаю посилання тут, а раптом комусь теж сподобається цей шоколадний красунчик чи інші якісь пропозиції, не пропустіть, бо такі речі розлітаються швидко.